Днями було ухвалено бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. У ньому не передбачено змін у податкових ставках, але закладено підвищення мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму. Від їх розмірів залежать суми податків, які будуть сплачувати усі фізичні особи-підприємці та ліміти різних груп ФОПів. Мінімальна зарплата підніметься у два етапи. З січня вона складатиме вже сім тисяч сто гривень, а з липня вісім тисяч на місяць. Прожитковий мінімум зросте до суми три тисячі двадцять вісім гривень. Нагадаємо, ФОПи відраховують до бюджету чотири основні податки: податок на доходи фізосіб, єдиний соціальний внесок, єдиний податок та військовий збір. Отже, для всіх трьох груп фізичних осіб-підприємців ставка єдиного соціального внеску буде складати з січня тисячу п'ятсот шістдесят дві гривні, а з липня тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць. Ставка для єдиного податку першої групи триста дві гривні, для другої тисячу чотириста двадцять, а для третьої не зміниться – п'ять відсотків з доходу або три відсотки плюс П Д В. Підвищаться з нового року ліміти для ФОПів. Перша група – річний оборот максимум один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Друга група – ліміт обороту становить п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять одна тисяча чотириста гривень. Третя група – обмеження встановлено вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. При перевищенні лімітів ФОП автоматично переводиться на іншу групу оподаткування або на загальну систему.